Топ-3 найогидніших страв світу 2. Розпочнемо з традиційної страви ескімосів, яка може зберігатись упродовж року – ківіак. Вона готується з морських птахів, яких непатраних поміщають в тушку тюленя, яку після залишають між камінням на декілька місяців. Якщо коротко, то це протухле м'ясо птиці в туші тюленя. Ви уявляєте, який воно має запах. Наступна страва називається копальхен. Різні народи її готують з моржа, тюленя, кита чи оленя. Розглянемо останній варіант. Беруть великого жирного оленя, не готують його пару днів, щоб очистити кишечник, потім душать його і розміщають в болоті. Засипають все торфом, гілками та камінням. І залишають на кілька місяців, після чого достають і насолоджуються. На завершення у нас тонізуючий напій з неприємним смаком, який дуже полюбляють у Кореї та Китаї. Називається він мишаче вино. У чан з рисовою горілкою кидають живих мишенят не старше 3 діб, адже у них немає шерсті. Після чого напій настоюється у темному сухому місці протягом року.
Королева Єлизавета мала українські корні. Давайте розбиратися. Почнімо з того, що Велика Британія є відданим союзником України. Королева та принц завжди демонстрували свою прихильність, допомогу та підтримку Україні. Незважаючи на те, що їй не можна висловлювати свою політичну думку, вона показувала це своїми образами. А наш відомий український дизайнер Руслан Багінський недавно їй подарував капелюх. Єлизавета походить від європейської монаршої династії Ягеллонів, тож була далекою родичкою українського короля Русі Льва Даниловича. І завдяки шлюбній дипломатії Ярослава Мудрого науковці знайшли сучасний зв'язок європейських монархій. Від французької королеви Анни, це донька Ярослава Мудрого, до британської королеви Єлизавети II. Отже, вона була пра-пра-пра-онучкою Ярослава Мудрого. Тут, наприклад, вона з українським ансамблем в Канаді 82-го року. А це взагалі принц Чарльз танцює гопак. Як вам таке? Ділимось враженнями.
Як створили звук світлового меча із "Зоряних війн"? Це насправді компіляція із двох звуків: моторів проектора, які звучать якось ось так, і кінескопа, який звучить якось ось так, з чого отримали статичний звук світлового меча. Але як йому придали динаміку руху, яка була в боях? Цей статичний звук програвали на колонках, а іншим мікрофоном записували, і виглядало це якось ось так.
Чотири українських слова, яких немає в англійській мові. Перше слово доба. Так, в англійській мові є слово день, day, але все ж воно не передає повного значення слова доба, як 24 години. Ви можете сказати 24 hours, але все одно це не те. Друге слово встигати. Якщо ви хочете сказати англійською "я не встигаю сьогодні зробити свою домашку", англійською це буде звучати так: I don't have enough time to do my homework today, що перекладається як "я не маю достатньо часу, аби зробити сьогодні свою домашку", що, погодьтесь, набагато довше. Третє. Нічого собі. Nothing to myself.
Скажіть так в Америці, і ваш співрозмовник покрутить пальцем біля скроні. Звісно ж, є всякі holy cow, holy moly, holy shit, але це далеко не те ж саме. Четверте слово – позавчора. В англійській мові не знайшли слова, яким можна було б назвати цей день, тому вони не придумали нічого кращого, ніж назвати його the day before yesterday, що дослівно перекладається як день перед вчора. До речі, виходячи з цього, можете здогадатись, як англійською можна сказати післязавтра.
А ви знаєте, чому принц Чарльз перетворився на короля і став раптом Карлом Третім? Чому третій, зрозуміло. Був перший, потім другий, тепер третій. А чому Карл, а не Чарльз? А це все через традицію перекладу імен європейських монархів на українську мову. Бо його мама, вона у нас Єлизавета, а не Елізабет. І дід не Джордж, а Георг. І так ми робимо не лише з англійськими іменами, бо французький король Луї у нас був Людовіком. І взагалі, якщо взяти ім'я Чарльз і поганяти європейськими мовами, то вийде то Кароль, то Карлос, то Шарль. А в британській пресі нічого не змінилося. Він як був Чарльзом, так і ним і лишився. Додали лише цифру 3. І, до речі, я за тебе в українській мові ми теж називали його Чарльз. І BBC Україна так думає.
TikTok. Сподіваюся, ви щось чули про цей молодий бренд. TikTok належить компанії ByteDance, її засновник Джан Імін. Він найбагатший мільярдер у світі, молодший за 40 років. TikTok був запущений в Китаї в 16-му році, але в 18-му став всесвітньо відомим, коли він викупив американську компанію Musical.ly, в якої вже було 90 мільйонів користувачів. Після цього для популяризації TikTok в США щомісячно витрачалося 100 мільйонів доларів на рекламу TikTok. Засновник TikTok приховує своє особисте життя, але всі знають, що він син китайських чиновників. Перший його проект був китайський аналог Букінга. Він працював на ньому джуном, але через рік, через свою наполегливість він став сеньором. Але він хотів у комерційний відділ і перевівся туди. Займався продажами. Потім він пішов працювати у комерційний відділ Microsoft. Там чисто на зарплатах він заробив перший мільйон доларів. І взявся за свій стартап. Спочатку це був сервіс Tiaotiao, це як TikTok, тільки замість відео ти листаєш новини. А потім додаток Цикада, концепція якого освіта за допомогою п'ятихвилинних роликів. Ці стартапи були провальними. Коли засмучений Джан йшов по вулиці, він просто побачив, як діти кривляються на камеру. Тоді він подумав, то чого я мучаюся, я просто зроблю додаток, де підлітки кривляються на камеру. От і все.
Що ж, друзі, ми продовжуємо говорити з вами про незвичні уроки, які є в різних країнах світу. І на черзі у нас Нідерланди. Чому саме Нідерланди? Тому що в цій країні є уроки ведення дискусії. Уявіть собі, що вчитель дає якусь тезу. Наприклад, чи є життя на Марсі? І клас поділяється на дві команди, перша з яких має відстоювати цю тезу, тобто доводити, що життя на Марсі є, а інша, навпаки, доводити, що його немає. І саме під час цієї дискусії, яка відбувається в форматі класичних британських дебатів, учні навчаються відстоювати свою точку зору, аргументувати, слухати опонентів, погоджуватися з ними де потрібно, а де не потрібно, навпаки, відстоювати свою тезу. Ось така історія. Саме це спонукає дітей до культурного діалогу у дорослому віці.
Технологія, прогрес. Беремо ананас, носичку, беремо відерко. Кладемо сюди відерко. Відкриваємо. Кладемо сюди ананас. Закриваємо. Тройку нажимаємо. Оп. Беремо чисту кришечку. Закриваємо. І ананас.
Гляньте, яка дружна ватага. Це до мене скромно заходять одна, ну дві вивірки. А до знайомої в Торонто гляньте, які екскурсії ходять. Вони взагалі полюбили собі район Етобіко. Дуже розумні й хитрі створіння. Але якщо ви вже зустріли ракуна, то не купуйтесь на оцю милу мордочку. Вони бувають досить агресивні. І якщо оцей красунчик, стоячи на задніх лапках, перебираючи передніми, жебракує щось смачненьке, і ви навіть зібрались його пригостити, то краще киньте на землю. З рук годувати я його не рекомендую. Майте на увазі, це дика тварина, вона переносить хвороби, а кусає воно не слабше за пса. Тож вам доведеться звертатись до медиків за щепленням, а ще пояснювати, чому ви їх годували.
Привіт! Досі кажеш «фу, і я таки не їм на сир із пліснявою»? Тоді настав час знайомитися із такими сирами поближче. Пліснява буває двох видів. Як скажуть гуцули, тих, що видів, і тих, що не видів. Як скажуть поціновувачі та справжні знавці, буває біла, а буває блакитна. І от своє сирне знайомство треба розпочинати все-таки із білої плісняви, оскільки вона більш м'яка і ніжна на смак. Тому сьогодні з тобою будемо куштувати міні-брі. Я вже в передчутті.
Такий аромат ні з чим не сплутаєш. Ось ця ніжна, біла скоринка назовні, власне, і є тією самою славнозвісною пліснявою. Такий сир, звісно, можна їсти і сам по собі, але я приготував додатки. Сьогодні у мене смородиновий джем і мед. І грушку зараз поріжу. Ну що, давайте це все будемо куштувати, а то, чесно кажучи, поки я тут нарізав, просто вже потопаю у власній слині. Просто обожнюю. Тепер мед. Намагаюся підібрати слова, але чи треба, коли по мені і так видно, наскільки це смачно. Ми з дружиною дуже обожнюємо сири. Я майже впевнений, що коли вона побачить це відео, вона буде не дуже рада, що я їв такий сир без неї. Вибач. Коли ви вже познайомилися із сиром Міні-Брі, можна переходити до більш серйозних гравців. Мова йде про такий сир, як Баварія Блу. Розкажу вам про нього в наступних відосах.
Ви думаєте, американська школа така ідеальна? Та ніфіга, мінуси в американській школі. Перший мінус – перерв немає. Тобто, в нас між уроками перерва 4 хвилини, щоб просто перейти з іншого кабінету в інший кабінет. Єдиний час, коли ти можеш відпочити, це ланч. Ланч триває так, як урок, 50 хвилин. Наступний мінус – це суто в моїй школі. В нас є автомат з такими всякими солодощами, не солодощами. І він іноді пожирає гроші. Тобто ти можеш кинути гроші, а тобі воно може не дати нічого. Наступний мінус – це є мінус особисто для мене, тому що в Україні в мене уроки починалися в 8:30, а тут вони починаються з 7:45. Відповідно, мені потрібно швидше вставати. А ви знаєте, сон в моєму житті – це щось святе. І останній мінус – це те, що ми по факту ментально різні люди, наприклад, там американці, українці, ми ж різні. І іноді, коли на уроках дають якісь запитання, я така думаю, блін, а як відповісти на це запитання? Бо реально в Україні ми таких навіть питань ніколи не задаємо. І я така, типу, питання просте, але як дати відповідь?
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Та чому згубився твій самотній слід? Знаєш, ти одна, ти одна. Але осінь той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.